Водночас багато хто насправді спеціально не впускає газівників до оселі, побоюючись, що вони під час Т О відключать газ.
Люди не допускають до виконання робіт е, з острахом, що ми там щось будемо відключати. Ні, це невірно. Ми не проводимо відключення, е, там якісь умовні борги там, чи ще якісь. Ми можемо відключити тільки за рахунок грубого порушення.
Як виглядають такі треті платіжки? Варіантів два: або індивідуальна квитанція на квартиру, або загальна на О С Б Б. Усе залежить від вибору самих мешканців.
В Київській області є будинки, де балансоутримувачі О С Б Б заключили колективні договори, і тому вони сплачують єдиний, єдиним платежом від О С Б Б до оператора за дан- за надані послуги. Дуже розходяться думки у мешканців, у голів О С Б Б, тому що деякі кажуть, що це все потрібно, щоб це все підтримувалось безкоштовно. Деякі кажуть, що так, це потрібно робити і це треба підтримувати е, на, по повному періоду, тому що вони вже бачать по нашим діям е, те, що є недоліки, те, що потрібно обслуговувати, і те, що треба модернізувати систему для ліквідації е, більш якихось глобальних ситуацій.